В вересні в мене замкнуло щось в голові. Я почав щодня писати по віршу. Оскільки в мене є свій блог, і я традиційно там вивішую все, що пишу, і супроводжую це картинками, то я так став робити з віршами, тільки ще перепощував їх в Фейсбуці. Ну, це от щоденне віршування якось привернуло увагу небайдужих, якщо так скажу, громадян. Ми сиділи з тобою в кав'ярні, їли курку під назвою Гриль. Були ноги у тебе негарні, але був незалежним твій стиль. А все, що лишилось на лезі, ти злизуєш непомітно, а все, що лишилось у серці, ти спльовуєш просто в сніг. Сміється твоє едерлезі, сміються мої динаміти, і сміх той виносить мозок за щастя, як за поріг.
Все знаю, все знаю, але все одно каже, сумніваюся. Знаю на двісті процентів, але сумніваюся.